Хлопці, куріння вбиває. Зараз наглядний примір буде. Я ж кажу, куріння вбиває.
Ща, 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 ща. Лови аптечку. Здрасте. Дивись, вони думають, що від мене втечуть. Які наївні. Перший пошов. Назар, ой, Макс, ти бачиш, я собі нову машину украв.
早上好，中国！现在我有冰淇淋。
Ой-ой-ой-ой, чекпоінт, чекпоінт.
Пацани, сорян. Полетів. У нас Макс з траси вилетів.
Що нам робить? Що нам робить, блядь?
Я не знаю, за тобою біжу.
Тут танки нахуй.
Знаєш, що можемо зробити? Стой, стой, дивись, дивись, бачиш, на сліди є. Дивись, Сліди, ото, то, що ми на пісок наступаємо, можна зробити таку штуку.
То є? Пеніси.
Дивись, я зробив, як тобі? Сука, палець на спусковий гачок поклади. Як... Ой, блядь. Наоборот.
Я так і зробив.
Сука. Блядь. Єбать, чайка, чайка, диви, диви. Макс, що ми будемо робити? У мене глисти. Це я розірвав.
Що тебе так порвало?
Та ти глисти, бля.
Десь летить Назар, бачиш? Ну давай, розбийся ще, розбийся.
Ні-ні-ні-ні, іди нахуй.
А чому ми в цих масках не можемо? <laughs> А покажіть свої хлібальники. Назар, покажи хлібальник. <laughs> Коли підлітаєш до криші, типа зажимай shift, щоб медленно спускатися. І знову ж таки S зажимай. Все, я приземлився. Макс! Макс офігенно штурманув.
Я не ожидав, що воно так довго буде піднімати.
І ще
You know, back when I only had to worry about feeling lonely because girls didn't like me, like, even though I hated it at the time, I actually really miss high school.
У вас ви теж, типу, без шлема стоїте? Назар.
Зараз быстріше вертушку.
Да блядь. Куда?
Ти зайшов?
Иду, иду.
Який ж тупий. А.
Дзінь-дзінь, мазафака. Will Swin.
Заходи, браза. Включайте телек, сідайте, пийте, чувствуйте себе як дома.
Мені віскі.
А мені там зараз треба один дзвоночок зробити. Ви там отдихайте.
You want another dance?
2 hours later.
Опа, пацани, у нас гості. Чуєте, хтось дзвонить.
Опа, проходьте, проходьте.
Блядь.
Мужики, у нас гості прийшли.
How you doing?
І мені в цей момент позвонив Лестер.
Назар вообще. Подиви на нього.
Всім бажаючим запрошую туди на кресло.
Шмара! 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 Шмара!
Назар, сідай. Я переспавнився.
Що ти там нахуй в яру робиш там?
Бля, мене сюди заспавнило нахуй, ти що, не чуєш?
Сідай, блядь.
Сідай ти, я не можу до тебе вилізти. Сідай, каже, нахуй. Блять.
Ой, Макс, проблема! Макс, проблема!
Блять, я падаю, сука. Сука.
Назар, я тебе ненавижу просто, убит в бою. Це жопа просто.
Пише мені, ви живі?
А ти можеш верх ногами летіть, як я? Ах, я думав, тебе ума хватить це не повторять. <laughs> Макс, ти де? Та ти що, який ти моднявий? Оп, оп. Ой-го, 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 оп, оп, оп. Оп, воп, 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 оп, оп, оп. Оба, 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 зажигаем. Оба, оба, оба. Знаєш, ми оце з тобою так зажигаємо, типа епічно, да? Але в мене насправді тут нема музики і так далі.
Ну,
Ми тупо в холосту танцюємо. <laughs>
Серйозно?
Да.
Ото не. Хотів би. Привіт!
Тихо, блядь, ну їбать, що з цими персонажами нахуй, вони не руляться,
Я надіюся, ти себе підірвав.
Ні, він просто упав. Він почувствував себе дитям Донбасса і рішив суїциднутися. Тяжелая ноша.
Боже. Тут же керування, блядь, придумав нахуй.
Ну я.
Ніхуя.
Я придумав.
Нащо ти це придумав?
Тань, вилазь обстрілюй.
Все, нормально.
Ебать, конечно. Блять. Не підходьте.
Щас.
Похуй.
Блять, я здох. Здох.
Я теж здох.
Всі здохли, да?
Я більше в це грати не хочу.